Можна зупинити будь-яку агресію самої сильної армії, не допустити війни. Якщо трикутник з трьома вершинами в балансі, які це вершини? Народ, армія і влада. Народ як ніколи патріотичний, як ніколи активний. Стоять черги в військкоматах, правда? Завжди їх отак обминали ті воєнкомати. Я звільняв воєнком і віддавав під суд, бо хабарі брали. Зараз люди йдуть. Останню копійку приносять, купують. Народ патріотичний. Армія. Не треба применшувати роль наших силових структур і армії. Я знаю її проблеми, але знаю і її можливості. І ці можливості можна збільшити дуже швидко і легко. І можна було сорок днів тому. Тому що зараз, у кого є знайомі, позвоніть в Івано-Франківськ. Стоїть винищувальна бригада, літаки. Дотепер в Івано-Франківську. А мало б сорок днів тому бути вже в Полтаві або Вознесенську, прикривати східний кордон. А вона стоїть там. Чесно проголосувати. Все. Все просто. І тоді, після двадцять п'ятого травня, може бути інша країна. І тоді буде інша, повторюю, країна. От я зараз перед вами, як перед рентгеном. Да? Тут є люди, які знають мене давно. У мене немає приватного бізнесу. У мене немає ніяких офшорних компаній. Немає зарубіжних рахунків, рахунків в банках. Мені легко вимагати того самого від чиновника. Легко. Я людина віруюча. Я можу покласти руку на Біблію, можу на детектор брехні, тільки хай всі кандидати в президенти зроблять те саме. І сказати, з бюджету не вкрав жодної копійки. Мені легко вимагати проводити люстрацію, боротися з корупцією. А комусь важко. Ось різниця, ви кожного бачите. Я зараз даю адресу моєї мами. Будь ласка, кому не важко, переїдьте. Поїдьте, перевірте. Звенигородський район, місто Ватутіне, Ювілейна два, квартира п'ятдесят два. Подивіться ту п'ятиетажку, якій понад тридцять років. Двокімнатну квартиру, тато, на жаль, помер. Перший поверх, хрущовка, звичайно, як у всіх. Оте Межигір'я, подивіться. А потім поставте собі питання, коли син був міністром, був бюджет два мільярди доларів, двісті підприємств, тисяча сто військових містечок кинутих, які можна продати і взяти гроші в кишеню. Міг? Легко. Поїдьте в Умань, подивіться, де мій рідний брат Віталій, офіцер запасу. Водій на станції швидкої допомоги, як усі. Міг його в Києві влаштувати якесь Межигір'я? Міг. Так виховали. Хто на цій площі знає прізвище моїх кумів?
Не знаєте, знати не будете. Ніхто з них не став заступником міністра оборони чи десь в комітеті, де я працював, правда? А кумів інших ви знали, при Януковичі, при Ющенка знали, правда? Ось різниця. У вас є можливість вибору. Чесно, нормально, спокійно. Тут немає ніяких е, щось сховано і так далі. Всі перед вами. Кожного вже бачили. Робіть свій вибір. Я розумію, яка це величезна відповідальність. От тій ситуації, до якої зараз довели. Я розумію, що треба абсолютно по-іншому розмовляти нам з зарубіжними партнерами, які нас кинули. Британія і С Ш А не виконали свої зобов'язання, коли забрали ядерну зброю. Ну, мужики найперше розуміють, жінки інтуїтивно. Якби в нас була тактична хоча б ядерна зброя, ніколи б ніхто на нас не пішов, правда? Нас їх забрали і дали гарантії безпеки. Де ті гарантії? Досить повзати коліна, вимагати. Далі. Проводять переговори з валютним фондом. Просять десять-п'ятнадцять мільярдів нових кредитів. Які кредити? Треба вимагати списати борги всі України. Ми заслужили того. У нас забрали величезну територію на очах у всього світу, де можна розмістити кілька європейських держав з величезним ресурсом. Ми пройшли через Майдан і показали, що команда Януковича, яка розікрала, називає двісті вісімдесят дев'ять мільярдів, то де ті мільярди? Вони ж працювали в Австрії, в Ліхтенштейні, в Британії, в Америці і створювали їм добробут, наші гроші. То спишіть ті борги і дайте нам шанс для розвитку. А не ви знову даєте нам нові, щоб ми розплатили за ті і позбавляти країну. Розмовляти так з зарубіжними партнерами треба мати силу, треба мати аргументи. Прийшли нові, взяли самі прибуткові свердловини, добувають звідти газ, оформляють як російський і по високій ціні продають промисловим підприємствам. А народу знову не вистачає. І ці речі всі повспливають. Значить, буде новий Майдан. Тому досить уже гратися з цими речами. Чому людей неспокій, нема відчуття безпеки? Ну, проїдемо через заправку. Скільки вже бензин? Вже під п'ятнадцять. В Києві вже п'ятнадцять, тут чотирнадцять, завтра буде п'ятнадцять. Скільки долар коштує? Сьогодні вже там дванадцять і три. Що це означає для простої людини, якої навіть немає доларів? Це означає, що ліки, які привозять переважно з-за рубежа, плюс тридцять відсотків. А ліки потрібні всім, і молодим, і особливо старшим. Людей це лякає. На сході, на півдні відштовхує, бо вони пов'язуються з новою владою, тому сепаратизм ще більше продовжується. Ось чому питання довіри до влади, яка буде справді робити те, що вона обіцяла, і тримати слово, є ключовим.